Тарас Григорович Шевченко. І досі сниться під горою. І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати весела, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі ті, вороги? І ничечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас, і все почило. Старий в хату пішов собі опочивать.